Всім привіт, котики та кіски! Сьогодні будемо грати Standoff 2. Сьогодні хочу усіх котиків та кісок привітати з праздником. Сьогодні День Святого Валентина. Що тоді, як завжди, хто дивиться мене з телефона або планшета, натискайте мені на лайк. Мені буде дуже приємно, тому що з мене відосик, з вас що? Правильно, лайкосик. Так, особливо для тих, хто дивиться мене зі Smart TV, буду рахувати, як завжди, з 10 до 1. Ну що, поїхали? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все, дякую за лайк, мені дуже приємно. Так, ну що, поїхали? Так, давайте подивимось. Так, хочу зайти сюди в магаз. Так, інвентар. Так, магазин. Так, в мене є, бачите, срібла 1296 монет. Так, давайте тоді. Так, можна купити Fable Box, Empire Box, Shark Box, Revenge Box. Ще дещо. Так, давайте тоді купимо Shark Box, щоб коли розробники сказали, що Axel Bolt, що вони будуть знімати Shark Box з ринку. Це вже я у минулому відео казав. Мені також підписники у коментарях це писали теж. Тоді давайте закупимось, поки є Shark Box. Так, щоб потім його X2 чи X3 перепродати. Так. Ну що, натискаємо. Так, купити. Чпуньк. Так, давайте один є. Так, бачите, Shark Box купили. Один в мене було два. Так. Є. Так, давайте ще закупимось. Так. Натискаємо магазин. Так, Shark Box. Купити. Чпуньк. Є. Так, ще. Так, може на всі гроші купити. Що ви думаєте? Так, давайте, може. Так, купити Shark Box. Так, чпуньк. Так. Так, давайте зробимо ось так. На 5 штучок хватить або ні. Так.
Так, вистачить, бачите, це буде 500. А ну давайте ось так. Ось так вже не вистачить. Так, на 9. Так, купити. Так, чпуньк. О! Оце вже круто. Бачили? Так, залишилось срібла 96. Окей, тоді давайте хочу ще відкрити. Відкрити. Так, давайте що відкриємо? Давайте відкриємо Revenge Box. Так. Натискаємо відкрити. Так, ну що? 1, 2, 3. Що ви думаєте, що буде зараз? Що випаде? Так, ну що? Натискаємо. Чпуньк. Давай, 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 давай. Давай, давай, сюди, сюди, сюди. Спас. О, у мене немає такого. Круто. Спас, Веспер Хейс, Юнкомон. Так, круто, я бігаю зі Спасом. Так, круто, круто. Лайк. Мені подобається. Так, ну що? Так, все. Закупили шарбокс. Так, давайте заходимо сюди. Так. О, так, Soldier Boy. Так, це мій підписник. Так, все. Так, давайте тоді. Так, пишемо йому привіт. Так, привіт. О, привіт, пише мені. Так, ну що, let's go. Let's go. Так, давайте йому напишемо, що це відео буде. Так. Це відео. Так, зараз чекаємо. О, все. Так, все завантажується. Так, беремо P90. Так, все, let's go, let's go. Oh my God, oh my God, капець. Не встиг. Так, а ну що, я зараз зможу добігти? Так, о, дякую, це мені підписник підігнав крутий акерчик.
Та як? Як це він зробив? Так. Що там? Так, все, матч починається. Так, взяв пістолет, але. Не встиг, на жаль, подивитися. Так, беремо Deagle. Так, все, хлопці, погнали на mid. Так, я сюди в арку. Oh my God. Хтось кинув флешечку. Так. Є.
Побігли на А.
Так, побігли, побігли на А. Так, let's go. Так, щось поки що нікого не бачу. Так, minimap, дивлюся на minimap. Так, вони що, на Б десь тільки що стріляли, чи що? Так, десь два чувачки є. Oh my God. Ну ви бачили? Та капець! Взяв у когось пістолет, ну таке собі. Якщо б був автомат, то мені здається, я б його виніс. Так, а я що, не застосував Спас 12? Так, окей, ну добре. Тоді побігли на mid. Вибив тільки що з бокса крутий скінчик Спас 12, але забув його. А як? Капець! Я у шоці. Так, забув, на жаль, застосувати Спас 12. Так, все, я взяв P90, let's go на Б. В мене є вибухівочка.
Oh my God, флешку кинули. Ще одна флешка. Та як я стріляв в нього? Фу. Це тому, що скінчик спас те, що в мене вже є, я забув взяти. А так я би вже його виніс, цього чувачка. Так, все, let's go на А. В мене вибухівочка. Мені підкинули вибухівочку. Підкинув мій підписник.
Позаду. Другий поверх.
Ай, я не встиг навіть натиснути, капець. Ну їх багато, я один залишився. На жаль, вони зараз знешкодять вибухівочку. Так. Так, все. Побігли на mid. А, капець! А! Так, все, let's go на mid. Або на Б. Так, давайте на Б тоді. Та як я стріляв в нього, капець? Як це він так робить? Обережно, він там десь на Б ходить. Ось він там, в аркі, в аркі.
А, обійшов. Фу. Дуже важко. Так, все, дякую за АКРчик. Так, вони що, на побігли? О, круто, нарешті. Вони що, на? Так, я вже на А. Ось він на другому поверху. Капець, він мені кинув молотов. Капець, треба було брати пікалетик, може, я б його виніс. Закінчились набої, от я дурбесел. Так, все, я взяв П-90. Так, окей, дякую за АКРчик. Побігли на А. В мене є вибухівочка. Так. Так, якогось чувачка виніс. Закладаю.
Добре.
Це я обережно.
Другий поверх.
Окей. Так, якогось чувачка виніс. Або допомога. Так, найцінніший гравець Misterkotikplay. Нарешті. Нарешті, нарешті. Так, в мене вибухівочка знову. Так, let's go на. Let's go на. Так, зігзаг.
Ах, він на другому поверху, все. Вбив мене. Обережно, він ось тут, так. У коридорі. Оце я. Забирай вибухівочку в мене. О. Так, давай, давай. О, є. Молодець. Так, обережно, ще десь один чувачок ходить. Може, він на другому поверху на Б? Або на респауні десь. Так, чув, десь стріляє. Oh my God! Та капець, як? Давай, не встигне, не встигне. <laughs> Не встиг знешкодити. Так, найцінніший гравець Soldier Boy. Так, молодець. Вподобаєчка залітає. Так, в мене 5-9, у мого підписника 6-9. Так. Беремо Deagle та let's go на mid. Так, окей. Тоді на Б. Oh my God. Так, я в нього влучив, але не знаю, виніс чи ні.
Виніс.
Він на мусорці.
Він там такий хитрунчик. Так, я буду обходити мусорку теж. Так, немає. Десь два чувачка бігає. Так, вже один. Так, я на другий поверх на А.
Він на Б.
На Б.
Так.
О, так, все, молодець. Найцінніший гравець Soldier Boy. Так, є, окей. Так, беремо П90, так, беремо набір сапера обов'язково. Щоб, якщо він буде потрібен, то я так чпуньк зі штанів достав і все. Так. Ні в кого! Ай, ти як? Я в арку тікав перезаряджувати зброю. Він мене вбив, на жаль. Так, обережно, обережно. Вони там біля мусорки поряд два чувачка. І, та як і ти на А. Так, може вони... Так. Так, давай, давай. А. Так, є. Фу. Так. Чому він стоїть? Так. Так, беремо тоді ФАМАС. О, мені ФАМАС підписник підкинув, дякую. Так, як завжди, когось хотять винести, вигнати. Та як він це робить, капець? Я навіть не встиг натиснути, щоб стріляти в нього. О, є, молодець. Так, Солдербой виніс його.
Так, беремо П90, набір сапера та все. Все. Так, окей, дякую за ФАМАС. Це мені підписник скінчик підігнав. Капець! Все, мене вбили. Вони там удвох, один кинув флешечку, а другий стріляв, ну, в общем, таке собі. Так, десь ще ходить два чувачка. Ось він пішов туди до мусорки. О, є, круто, круто, круто. Так, ще один десь. Капець, він заклав вибухівочку. На. А, ні, на Б. Капець. Та капець, він там чекав, стояв. Фу. Так. Так, в нас було 3. Так, 12-12 Soldier Boy, це мій підписник. В мене 6-12, а їх було 5. Так, дивимось ранг, що знімуть або добавять. Мінус 21 знімають. Так, окей. Так, ну добре, дякую за гру тоді. Так, давайте подивимось, що дали мені. Так, плюс 15 дали мені. Soldier Boy плюс 25.
Так, окей. Так, ну що, отак сьогодні зіграли. Що, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання, ось тут граю Standoff 2, ось тут граю Standoff 2. Сюди підписатися на канал, то ось тут теж граю Standoff 2. Дякую за перегляд, до нових зустріч, до побачення!